Вітаю всіх. Було до мене питання: війна США з Іраном, як це вплине на Україну, бо Росія головний союзник Ірану і, скоріше за все, буде допомагати. Ну, давайте подивимось, тому що цікаво, бо дійсно, можливо, буде допомога до Ірану, і це для нас дуже-дуже круто. Давайте так, чи дійсно США почне війну з Іраном? Чи дійсно США почне війну з Іраном? Дійсно, США почне війну з Іраном. Так, почне. Почнуть, почнуть. Погрози. Спочатку йдуть ось погрози, обіцянки, і дії будуть також. Так, підуть вони на, на Іран. Вважаю, що це правильно. Вони концентруються на цьому дуже-дуже сильно. Так, буде, буде, буде. Тепер тут. Як це вплине на війну в Україні? Як це вплине на війну в Україні? Тому що Росія союзник Ірану. Як це вплине на війну в Україні? Дивимось. О! Якісь дуже розумні дії для України. Кінцевий результат. Ви знаєте, на кінцевий результат позитивніше. Розпилення Росії буде. Ну, Україна матиме більше шансів на оборону якіснішу. Тому що від Росії піде розпилення, Америка буде, знаєте, як туди лізти. Росія буде намагатись допомогти врятувати той Іран. Все непогано досить. Непогано. Тепер мене цікавить, що буде позитивний результат для України, якщо Америка дійсно почне війну з Іраном. Буде позитивний результат для України, якщо Америка дійсно почне війну з Іраном. Десятка жезлів. Обставини. Це додаткові обставини. Я би не сказала, що прям позитивний. Війна не закінчиться. Але, в принципі, так. Зараз розглянемо. Угу. Так, буде. Знову Єрофант випадає. Споглядання багато буде. Так, що Україна. Угу. А Україна зможе щось повернути навіть на цьому фоні. І дуже непогано. Україна отримає щось. Шанси. Якісь шанси. Від цього маленькі шанси вона отримує щось повернути з території. Непогано, знаєте. Приємно.
Дуже. Тепер я що хочу сюди ж додати. Росія буде рятувати Іран, допомагати йому, якщо на нього США нападе. Росія буде рятувати Іран, допомагати йому, якщо туди США нападе. Давайте дивитися. Ха. Це, типу, відповідь ні, моя хата з краю. Диявол над ніколи, ну, це вашим і нашим. При цьому вони втратять підтримку Ірана. А, ось Україна. Тут знову ж таки фігурує Україна в цьому всьому. Цікаво. Ну, якось тут підтримки буде менше. Військової від Ірану. А вони отримували. Ви ж розумієте, також від Ірану. Ну, мені подобається, з однієї сторони, що вони ж не можуть кинути Україну повністю, поки що не можуть, і піти рятувати той Іран. В принципі, почекаємо, може бути результат деякий від цього. Мені він йде навіть. Просто який, я не хочу навіть розбирати, це така велика політика, яку я не дуже люблю.